Зараз планета наша проходить заміщення, заміщення старого, старого тіла, назву це так. І якщо ви зараз були уважні і добре слухали, і в цілому ви по життю уважні і добре себе слухали, то, скоріш за все, вам очевидно, правда, тепер, що заміна тіла – це, скоріш за все, якісь глобальні, планетарні, матеріальні, біологічні трансформації. І це так і є, так, так і є. Тобто планета зараз заходить на цю орбіту часової координати, і потрясіння, вони, вони гарантовані. Вони гарантовані нам, тому що ці, ці процеси вже стались в тонкоінформаційних вимірах, і акти завершення, вони вже проявляються лише в видимому слої, як фіксація, фіксація подій. Тобто в енергоінформаційних слоях ми з вами маємо, уже давно маємо можливість бути вільними від віри і тим паче бути абсолютно поза межами залежностей від страждань, від різних ілюзій, які нас якорили в формі попередньої епохи, в формі, яка еволюціонувала через тотальне розділення і тотальне відсторонення в свою его-структуру. І зараз ми вже з вами дійсно в певній мірі будемо, це не, не процес одного дня, але це процес, це процес, який має етапність, але в буквальному сенсі це той слой часу, коли даний процес не тонкоінформаційний, а фізіологічний.